Всім привіт! Остання декада грудня почалася напрочуд гарною погодою. Розтанув сніг та не йде дощу. Це для початку зими у нас рідкість. І хай там ніяк слабенько, але світить грудневе сонце. І зима – це зовсім не привід залишатися без грибів. А ще, якщо поталанить, поспостерігати за пташками. В нашій природі пташки не тільки відлітають на зиму, а ще й прилітають до нас зимувати. Такі, наприклад, пташки, як снігурі, шишкарі, омелюхи, хохлаті жайворонки, мохноногі канюки та ще деякі пташки, яких я сходу не назву. Тим більше навіть назву пташок, за якими я зараз спостерігаю, теж назвати точно не можу. Уж занадто цей дріб'язок обережний, полохливий та харчується високо в кронах вільх. Тим не менш, по тому, що ці пташки літають великими зграйками, та, мені здається, насолоджуються зрілим насінням червоної вільхи, я маю сміливість припустити, що це чечіточки. Якщо хто не згоден або знає напевне, що це за пташки, виправіть мене, будь ласка, в коментарях. А прилітаючі зграйки так і гомонять, відбиваючи своє чітке че-че-че. Ну, пташки пташками, а сонце вже низенько. Хоча, чесно зізнатися, воно високо сьогодні й не було. То ще є час добрати смачної фламуліни або зимової фламуліни, як її ще називають. Про новорічні збирання фламуліни я вже знімала фільм тисячу разів. Це все є на моєму каналі. Сьогодні я хочу зупинитися на грибі, який я ще не показувала у своїх відео. Це ксиларія довгонога, або по-науковому ксиларія лонгіпіс, а по-народному пальці мерця. Якщо пофантазувати, то ці гриби дійсно схожі на відморожені пальці мертвої людини. Це досить нечастий гриб в природі, і якщо набрати пальці мерця в гуглі, то частіше за все вискакують статті з газет, де з легкої руки журналістів пишеться: «Сенсація! Знайдено в заповіднику Прикарпаття або Глухого Полісся надзвичайно рідкісні гриби – пальці мерця». Навіть одного разу читала, що це страшна хвороба дерев, і вони вбивають цілі ліси.
Звісно, це все вигадки та фантазії журналістів, щоб привабити до себе читачів. Ксиларія хоч і виглядає екзотично, але він зовсім не шкодить живим деревам. Росте тільки на відмерлих колодах, та навіть не отруйні. Звісно, вживати в їжу їх в жодній країні світу не прийнято, тому в довідниках вони зазначені як неїстівні. Однак на форумах можна зустріти повідомлення про те, що деякі гурмани пробували цей гриб вживати в їжу. Вони стверджують, що пальці мерця мають неповторний фруктовий аромат. Ось чому в грудні ростуть ці гриби. Тут тепліше, ніж у навколишньому лісі. Навіть павуки ще бігають. Звісно, я ніколи не куштувала ці гриби, і, звісно, я не раджу це робити вам. Незважаючи на моторошну назву, цей гриб має певні цілющі властивості, хоча в офіційній медицині поки не застосовується. Проте, з погляду аюрведи, його можна використовувати для збільшення лактації. Офіційною медициною це твердження не доведено. Варто зазначити, що традиційна медицина теж покладає на цей гриб певні надії, оскільки в ньому містяться речовини, здатні діяти як діуретик. Тож з пальців мерця було видобуто речовину, яка заважає розмножуватися раковим клітинам і уповільнює поширення в організмі вірусу імунодефіциту. Чесно признатися, цей гриб і не унікальний, як пишуть журналісти, але досить нечастий. Я сама його знайшла другий раз у житті, тож вирішила все, що знала про нього, розповісти моїм глядачам. Ну а зовсім поруч на цій теплій галявині ростуть їхні родичі – рогачики товкачикові або товкачик, або товкачики рогачикові. Я вже заплуталася та трохи втомилася. Час їхати додому. До зустрічі! Нас чекають багато подорожей та експериментів!